Все буде красиво. Шкіра обличчя, тіло, волосся, догляд, процедури, молодість. Розкриємо усі секрети краси справжніх професіоналів б'юті-індустрії. Слухай щовівторка о 13:20 і пам'ятай, що все буде красиво.
Ну що ж, друзі, усім доброго дня. Ви на найтеплішій хвилі нашої планети. Вибачте, наш трошечки запізнилися, 13:20 мав вже відбутися черговий ефір програми «Все буде красиво». Але нічого, сьогодні День міста, сьогодні можна, як то кажуть. Долучайтеся до прямих трансляцій, які відбуваються на наших соціальних мережах, Інстаграм, а також Фейсбук. А сьогодні будемо говорити знову ж таки про красу, про здоров'я, усе те, що одвічно нас турбує, усе те, що приносить нам задоволення, але інколи і якісь питання, які необхідно вирішувати. Сьогодні говоримо з Мар'яною Пупенко. Вам доброго дня.
Доброго дня, Христос воскрес!
Воістину воскрес! Мар'яна Пупенко – це лікар, дерматолог і трихолог. Все правильно я кажу?
Так, так.
Так, все, що пов'язано, щоб ви розуміли, зі шкірою, шкіра голови, усе, ось, власне, усі ці питання, це все до лікаря Мар'яни. Сьогодні будемо піднімати тему про андрогенну алопецію. Чи правильно я сказала?
Так. Андрогенетичну алопецію, так.
Андрогенетична алопеція. Що це таке? Як з цим боротися? Які вирішення проблеми? Будемо сьогодні усе це розповідати. Ну, але вперше, вітаю вас, по-перше, сьогодні День міста та Великодні свята.
Дякую.
Як почався ваш день сьогодні?
Сьогодні шалено почався день, тому що були вихідні, і ти ще не встигаєш адаптуватися до робочого графіку. Тому, в принципі, багато пацієнтів, клієнтів, і вирішила все ж таки вибігти і з вами провести цю бесіду, адже тема дуже актуальна і зараз дуже часто приходять люди саме з андрогенетичною алопецією або андрогенною алопецією. Так?
Давайте, мабуть, тоді все-таки розбиратися, тому що слово дуже гучне, але що це таке?
Але що це таке, так?
Так.
Насправді це є випадіння волосся в передній частині волосистої частини шкіри голови. Тобто, коли в нас загально йде випадіння, це є дифузна алопеція, але інколи в нас все ж таки рідше волосся стає в передній частині голови, і це насправді досить нас бентежить, як чоловіків в більшості, так і жінок. Зараз дуже по статистиці збільшилася андрогенна алопеція саме в жінок. І в чоловіків, якщо раніше це було актуально близько 40 років, 50, зараз є в мене пацієнти-хлопці, яким по 20-25 років, і в них вже є залисини.
Це цікаво, з чим це може бути пов'язано, чому так це відбувається, от таке от раптове загострення. Я розумію, що ця проблема існувала дуже давно, вона є, але чомусь зараз і в жінок вона більш поширена стала, і ви кажете, вік все-таки зменшився.
Так. Зменшився, так. Ну, першочергово хочу сказати, чому виникає вона. А насправді це є чутливість до дигідротестостерону. Це таке дуже складне слово, але насправді це продукт розпаду тестостерону. Тобто основний момент – це є чутливість до тестостерону. Тому, в принципі, андрогенетична алопеція – це по чоловічому типу, так? Чому зараз помолодшав вік? Тому що зараз дуже почали хлопці займатися накачуванням м'язів, приймати дуже багато протеїнів, білків, а вони підвищують тестостерон. Тому стикнулася з тим, що часто хлопці є підкачені, але чуть-чуть лисуваті спереді. Щодо жінок, чому саме так? Тому що зараз багато жінок є кар'єристками, і вони насправді, не усвідомлюючи цього, беруть на себе функції чоловіка. Відповідно, у жінки теж продукується тестостерон, і в багатьох жінок є чутливість до тестостерону, і фактично теж йде облисіння. Воно, правда, не таке, як в чоловіків, є різниця, але теж воно бентежить, і багато жінок звертають на це увагу. Тому, в принципі, зараз дуже багато розроблено і процедур, і лікувальних засобів. Також зараз, як ви всі чули, дуже популярна пересадка волосся, і слово міноксидил, ну, майже всі знають.
До речі, справді, напевно, ми ці два шляхи розберемо, поговоримо про них, які є все-таки найдієвіший.
Так.
Але я так розумію, що попередньо все-таки хочеться якось більш для себе усвідомити, оскільки ви кажете, що тут іде першим чинником все ж таки рівень тестостерону гормональний.
Гормональне, так.
Я також розумію, що для цього, щоб з'ясувати, в принципі, причину, потрібно здавати якісь аналізи.
Аналізи. Так.
Тобто це як і для чоловіків, так і для жінок.
Так і для жінок. Так, важливий момент. Я людина практична, практичний лікар, і я за доказову медицину. Андрогенетична алопеція, вона виставляється за допомогою трихоскопії, коли ти бачиш порідіння, зменшення діаметру волосини, наприклад, в передній частині і на потилиці, наприклад. Так? Звичайно, що призначаються гормональні Скріни, гормональні дослідження, але важливий момент, перше, чим здавати аналізи, особливо чоловікам, я говорю за чоловіків, чи ви готові приймати гормональні препарати, тому що це чисто моя думка, андрогенетична алопеція – це не є захворювання, це є, фізіологія ваша, так? Просто ми звертаємо увагу на зовнішній вигляд, і нам це не подобається, так? Тобто ми можемо збрити волосся як скала і бути дуже красивим, так, актор такий є. Або, наприклад, як Ілон Маск, пересаджувати волосся. Тобто в кожного з нас є вибір. І насправді медицина йде вперед, і є дуже багато засобів і дуже багато методів, які можуть покращити. Щодо дослідження, звичайно, це є консультація гінеколога для жінок, це здача певних гормонів. І тоді ми дивимося, чи все ж таки додавати гормонотерапію, ну це все вирішує все ж таки гінеколог, гінеколог-ендокринолог, так? Я більше лікую все ж таки місцево. І якщо взяти для чоловіків, перше треба здати аналізи і визначити, чи є порушення, чи нема порушень. Бо інколи може бути, не бути порушень, в принципі, аналізи норма. Але так,
Ось якраз так, мені стало цікаво, з чим такий тоді варіант може бути пов'язаний.
це чутливість, це просто чутливість, це як проявляється чутливість до тестостерону. Це є клінічні такі маркери. Це, наприклад, жирність волосся. Коли вам потрібно частіше мити голову, коли йде випадіння волосся з передньої частини голови, коли, наоборот, є оволосіння, наприклад, верхня губа, так, або поодинокі волосинки там біля грудей, чи ось таким чином, так, це теж є чутливість до тестостерону, це клінічні прояви. І не завжди потрібно там їх лікувати гормонами, якщо у вас все в порядку. Для того є лазерна епіляція і інші зовнішні методи видалення волосся, наприклад, так?
Ще цікавий один момент. Якщо все-таки, здаючи аналізи, ми розуміємо, що з гормонами все добре, аналізи ніби окей, і, в принципі, з якимось фізичними факторами, як ви сказали, там ожиріння волосся чи ще щось, теж собі людина прикинула і зрозуміла, ніби і тут все добре.
Угу.
Чи можливий бути присутній такий фактор, як генетична спадковість? І якщо це можливо, то що тоді робити?
Ну, генетична спадковість – це є першим фактором. Якщо ви бачите там свою маму, наприклад, що в неї рідке волосся спереду, так? У вас це теж буде. Просто ви робите вибір, чи ви щось робите з тим, чи ні. Чим раніше ви з тим щось робите, тим більше ймовірність, що ви збережете те, що ви маєте. Тому що тестостерон у вас буде вироблятися, чутливість до тестостерону буде. І в певні моменти є, що, наприклад, коли там мама має рідке волосся, бабуся має рідке волосся, і людина просто приходить, каже, я не хочу ходити в хусточці, тому що я хочу гарне волосся. Так? Звичайно, спочатку призначається дерматологічне, трихологічне лікування, і саме воно є базою. Тобто призначаються препарати, які зменшують чутливість до тестостерону. А мезотерапія – це метод, який живить все волосся, не обов'язково тільки спереді, але насправді тут обов'язково потрібно додаткові препарати давати, щоб знижити чутливість до тестостерону. Причому це призначається інколи як всередину, так і зовні.
Тобто, чи правильно я тоді висновок роблю, що все-таки з природою можливо боротися в такому випадку?
Так, звичайно, з природою можливо боротися, можна стабілізувати процес, навіть стимульнути ріст волосся, і якщо вас щось турбує, це завжди треба звертатися до фахівців, до лікарів і щось з тим робити.
Так, ну і пам'ятати, що самолікування все-таки шкідливе для вашого здоров'я.
Вашого здоров'я. Так.
Однозначно. Друзі, я вам нагадую, що це програма «Все буде красиво». Розмовляємо ми сьогодні з лікарем-дерматологом, трихологом Мар'яною Пупенко. Говоримо про таку проблему, як андрогенетична алопеція. Що це таке? Це випадіння волосся по чоловічому типу, наскільки я вже зрозуміла з нашої розмови.
Так.
Проблема, на жаль, зараз поширена. Також з розмови з вами зрозуміло, що страждають зараз і жінки, і чоловіки, і вік навіть зменшився. Багато факторів на це впливає, але питання вирішувати можна, з цим можна боротися і можна бути красивими і щасливими. Давайте тепер поговоримо більш детальніше все ж таки про шляхи вирішення цієї проблеми. Ми знаємо радикальні, як трансплантація волосся, а також дуже нашумівший в інтернеті, зокрема, як він правильно називається?
Так. Так. Міноксидил.
Міноксидил. Так, я зіштовхувалась особисто з рекламою в різних соціальних мережах цього засобу, якщо його правильно так назвати, чи препарату, скажімо так. Дуже магічно все виглядає. Дуже так описують його, наче це якась зілля для волосся, фактично. І тоді скажіть з свого професійного погляду, чи воно справді працює і чи <laughs> воно дієве?
Міноксидил справді працює, але це не панацея від всього. Інколи стикаюся з тим, що люди, піддаючись рекламі, не враховують всі моменти в себе індивідуально, адже дуже багато людей мають себорейний дерматит, чутлива шкіра голови, і вони підбирають неправильно відсоток міноксидилу або неправильну форму міноксидилу. Міноксидил – це є діюча речовина, вона має свій відсоток окремо для чоловіків, окремо для жінок. І є різні форми в формі спрею, пінки, сироватки і так далі. Від того і, відповідно, і ціна різна є на міноксидил, і ефективність. Так? Треба розуміти, що міноксидилом не користується, наприклад, 2-3 тижні чи там місяць. Це є тривале використання. Що робить міноксидил? Він покращує кровообіг шкіри, а також стимулює ріст волосся, він працює з розподілом клітин. Тобто це є пряма стимуляція. Чи може від міноксидилу, наприклад, вирости волосся тільки від міноксидилу? Може, але не настільки класно, коли підійти в комплексі. Тобто я завжди стараюся своїм клієнтам, пацієнтам по-простому пояснити, щоб вони зрозуміли. Це, наприклад, я люблю стоматологію і, наприклад, стоматолога порівнюю, що, наприклад, коли ви відбілюєте зуби, так, у вас має бути спеціальна паста, яка зміцнює емаль, яка підтримує ефект і так далі. От міноксидил – це є тою відбілюючою хорошою пастою. Ви можете користуватися тільки ним, але у вас не буде того ефекту, коли ви працюєте з трихологом. Але він є обов'язковим. Також існує міф, ну, в принципі, і буває справді так, коли ти перестаєш користуватися міноксидилом, є синдром відміни, тобто починає більше випадіння волосся. Звичайно, є такі моменти, тому коли ви не самостійно собі призначаєте, а під контролем лікаря, лікар, звичайно, комбінує препарати, бо тому що не одним міноксидилом ми живемо, так? Комбінує препарати, щоб, в принципі, цього синдрому відміни не було. Тому, в принципі, ефективність лікування – це завжди є комплекс. І є ще такий момент щодо пересадки волосся, так?
Це найдієвіший метод, ти зразу бачиш результат, звичайно, так.
Результат, так.
Але я також своїм клієнтам кажу, порівнюю цю пересадку так, якби з пересадкою, наприклад, вазонку, так? І коли ви пересаджуєте вазонок, так, ви не обманюєте, ну, ви фактично обманюєте свою фізіологію, так, анатомію. І тому оцей вазонок треба живити і теж використовувати ті препарати, які знижують чутливість до тестостерону, бо це не забирається. І коли ти робиш пересадку, це ще більше інтенсивніший догляд за тим волоссям, яке росте.
Тобто це відразу після трансплантації, скажімо так, волосся?
Там є певні моменти. Коли йде заживлення, так, і все, але воно обов'язково використовується.
Або... Ага.
Все залежить від того, яку методику було використано, бо навіть є методика long shave, зразу пересаджують довге волосся. Ось таке.
Таке насправді я ще не чула. Я знаю, що і маленьке волосся, ну так як дивлячись по відео, якщо натрапляєш, рано чи пізно, то все одно натрапляєш на такі відео, і хочеш не хочеш, але оком кидаєш, то на довге волосся якось не натраплялося, мені не знаю, не чула.
А це просто, та, графта. Це дуже дорога методика.
В такому випадку.
Так, це просто зразу дається. Ну, це є справді дуже дорого, тому вона не є настільки популярна.
Тобто це методика більшості для жінок, наскільки я розумію, якщо це довге волосся. Ну, більшості чоловіків все-таки обирають коротку зачіску, скажімо так.
Так, ну,
І ви сказали особливий догляд. Мене цікавить, чи це от безпосередньо, я розумію, що після операції там є певні етапи, звичайно, але чи це вже залишається з людиною на решту життя, чи це так от ти оцей реабілітаційний період, скажімо, пройшов, а потім вже можна вертатися до старого способу життя?
ні, не можна.
Не можна, все-таки треба дотримуватися рекомендацій.
Треба дотримуватися рекомендацій, тому що, ну, якщо ви пересадили, наприклад, волосся, і ви не будете виконувати певних процедур, воно випаде і ви повернетесь до свого початкового стану. Ви не обманете природу, в принципі, тому, щоб щось мати, то завжди треба працювати. І над волоссям дуже потрібно працювати, тому що воно росте повільно, оновлюється повільно, і це реально, ну, треба працювати, щоб мати хороше, якісне волосся, блискучу волосинку, так? І андрогенетична алопеція, чому вона настільки зараз, можна сказати, популярна? Тому що зараз дуже багато людей звертає увагу на зовнішній вигляд. Якщо колись там ми більше носили якісь кепки, там, я кажу, це колись-колись, так?
Кепки, якісь там хустинки жінки носили і так далі. Зараз ну, головні убори менше використовуються, так, капелюшки колись носили, і люди справді звертають увагу. Не завжди є андрогенна алопеція саме спереду, це не завжди є андрогенна алопеція. По трихоскопу ти можеш і інші алопеції відрізнити, але це вже дивиться лікар.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Насправді, мені здається, зараз з тих слухачів і глядачів, які дивляться нас у соціальних мережах прямі трансляції, напевно, вони зробили для себе маленьке відкриття, що все-таки, по-перше, з природою можна боротися, а по-друге, не потрібно боятися.
Так.
Якщо вже у вас раптом трапилася така все-таки проблема, так, неприємність, так, є дискомфорт, звичайно, що, але з цим можна боротися, проблеми можна вирішувати, і з професіоналами, з фахівцями своєї справи ви справді зможете досягти хороших результатів. І ще, пані Мар'яна, все-таки, напевно, не знаю, для тих, хто ще все має якісь сумніви, чи звертатися, чи робити щось, чи ось нехай воно вже як є, так і буде, і зневірилися люди, скажімо так, побажайте щось для них, чому варто все-таки звернутися до вас і не боятися?
Угу. А найперше хочу сказати, що любіть себе такому, як ви є. Але важливий момент, коли вас щось бентежить, турбує, обов'язково зробіть так, щоб вам було комфортно і обов'язково, щоб ви себе любили. Коли ви звертаєте на то увагу, підійдіть чи на консультацію, чи на лікування. Однозначно краще робити, чим взагалі не робити, тому що зовнішній вигляд є важливим. Навіть в наш час це дуже важливо. І обов'язково треба звертатися до лікарів. Лікар-трихолог – це дерматовенеролог, це не стиліст-перукар. Тобто це треба важливо розуміти. І є різні діагнози, не тільки андрогенетична алопеція. Тому треба працювати над собою, сприймати такою, як ти є, і ставати кращою. Тому я завжди за здорову красу, тому в мене навіть заклад називається «Здорова краса», тому що здоров'я в мене на першому місці, і це потрібно правильно і комплексно підходити.
Ну, однозначно, я тут погоджуюсь на усі 100%. Якщо ти будеш здоровим, ти однозначно і будеш красивим.
Так.
Дуже дякую за розмову. Ще один такий маленький, все-таки у нас тут залишається ще декілька хвилиночок на рахунок віку все-таки, що хотілося б уточнити для наших слухачів.
Угу.
Чи є якісь обмеження, наприклад, ну я розумію, що якщо це молодий вік, то тут все попереду. А як щодо тих, яким там, ну, вже трішечки за, скажімо так, чи варто звертатися, чи буде це дієвим і чи просто варто?
Дивіться, якщо взяти місцеве лікування, це максимум плюс 15-20% до густини волосся. Якщо ви хочете більше, наприклад, 80, це потрібно обов'язково пересадку робити. Щодо пересадки, коли ви пересадили, треба доглядати за тим волоссям. Не в плані шампуней, а в плані шкіри і фолікул живити і, звичайно, зменшувати чутливість до тестостерону. Коли ви зробили пересадку, ви обов'язково маєте проконсультуватися з урологом, відповідно, чоловічим лікарем. Так, він призначає певні препарати, які всередину, які зменшують чутливість до тестостерону.
Тобто вікових обмежень, скажімо так, немає якихось таких.
Ні, ні.
Можна починати життя заново, скажімо так, в будь-якому віці.
Так, так.
О, це, мені здається, найбільше зараз втішило людей, оскільки ми завжди боїмося якихось лімітів, якихось обмежень.
Так.
Друзі, я вам бажаю бути здоровими, вам також, Мар'яна, бажаю бути здоровою, задоволених клієнтів, пацієнтів, щоб усі були гарними і здоровими.
Так.
Будемо чекати вас ще, друзі. Я нагадую, що це була програма «Все буде красиво». Розмовляли ми сьогодні про андрогенетичну алопецію, випадіння волосся. Розмовляли сьогодні з Мар'яною Пупенко, власниця клініки «Здорова краса». Мар'яна Пупенко також є лікарем, дерматологом і трихологом. Тому, якщо у вас є проблеми, звертайтеся, будь ласка, до професіоналів. Дякую ще раз, вітання з Днем міста, з Великодніми святами і гарного вам дня.
Дякую, взаємно. Гарного дня.
А ми, друзі, рухаємося після невеличкої рекламної паузи. Слухаємо далі пісень. За декілька хвилин свіжий випуск новин.
Все буде красиво. Шкіра обличчя, тіло, волосся, догляд, процедури, молодість. Розкриємо усі секрети краси справжніх професіоналів б'юті-індустрії. Слухай щовівторка о 13:20 і пам'ятай, що все буде красиво.